Дивіться сьогодні у випуску новин. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» у Первомайську виступає за зниження тарифів для населення. На Первомайщині склалася складна ситуація з пасажирськими перевезеннями. Первомайські діточки взяли участь у міжнародному мистецькому конкурсі.
Як вже повідомлялося в ЗМІ, нещодавно фракція «Батьківщина» у складі опозиції заблокувала роботу Верховної Ради у зв'язку з підвищенням тарифів на тепло і воду в Україні. Члени Первомайського партосередку від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» також вирішили підтримати протест своїх колег і розгорнути біля стін міської ради акцію проти так званого тарифного геноциду.
Сьогодні зібралися під стінами нашої міськради партія «Батьківщина» і депутати фракції «Батьківщина» в міській раді. Ініціюємо збір підписів проти підняття тарифів на електроенергію, Ж К Х і газ. Будемо збирати підписи і виносити це рішення на сесію міської ради про заблокування на підняття тарифів.
Жителі міста також беруть участь у проведенні акції. Вони сподіваються на те, що такі дії позитивно вплинуть на стан речей в державі і дадуть можливість нормально утримувати сім'ю в майбутньому.
Ну, ось ми зараз прийшли сюди, щоб вийти з цієї ситуації. Стараємося, щоб нам льготи якісь начислили, щоб що-небудь, як всячески можливості всякі ми стараємося використати, якщо можна, користуючись законом.
Депутат від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» пояснив, яка ситуація склалася із підвищенням тарифів і як це вплине на жителів Первомайська.
Ви знаєте, ця акція всеукраїнського масштабу, можна сказати, це ні і стоп ганебним тарифам. Таку акцію вже розпочали наші колеги в Верховній Раді, колеги в багатьох містах нашої держави. Тому що, я не знаю, от спілкуючись тут на вулиці з людьми, ми, вони нас розуміють, ми їх розуміємо, тому що неможливо так далі жити. Якщо сьогодні, по спілкувавшись з пенсіонерами, вони отримують тисячу сто пенсії, а їм потрібно платити близько двох тисяч за комунальні послуги, то до чого це веде? Це веде просто до знищення наших людей.
Організатори протесту пояснили, яким чином збираються боротись за право первомайчан платити посильні для населення тарифи.
Ну, я думаю, що з цим боротися будемо тільки разом.
Тільки разом зможемо, будемо виходити, будемо виходити, будемо показувати, що і люди, і ми проти цих тарифів, тому що це, ну, це просто дракони, просто знищують людей, знищують населення, особо знищують наших пенсіонерів і малоімущих.
Перевибори, я думаю, це перше, переобрати таку злочинну владу, це саме перше. І тому ми закликаємо почути нас в такий спосіб, такими акціями ми закликаємо почути не тільки нас, а самих людей. Тому що ми представники цих людей, депутат Первомайської міської ради від фракції «Батьківщини» спілкуються з людьми, і тому, послухавши їхні, їхні пропозиції, їхні бачення цього всього, нам, ми змушені виходити на такі акції, щоб на нас звернули увагу.
У ході акції під стінами Первомайської міської ради будуть зібрані підписи місцевих жителів, які виступають проти підвищення тарифів. Наразі вже зібрано більше тисячі голосів. Будемо сподіватися, що такі протести у населених пунктах звернуть увагу чиновників на проблеми простих мешканців України і ситуація з роботою Верховної Ради вирішиться найближчим часом. На території Первомайського району нещодавно стався інцидент із відмовою одного з перевізників від роботи. Як повідомляє заступник голови райдержадміністрації, директор підприємства «Євротранс-Юг» у п'ятницю восьмого липня відмовив жителям у пасажирських перевезеннях на маршрутах Первомайськ-Грушівка та Первомайськ-Кам'яний міст.
В шість сорок п'ять до мене зателефонували жителі села про те, що в шість сорок п'ять не було автобуса. Я тут же одяглася і прийшла до сільської ради. Біля сільської ради було тридцять два чоловіки, ми посчитали, людей це на одній зупинці. Я зразу зателефонувала Володимиру Миколайовичу. Володимир Миколайович каже: телефонуй Сергію Володимировичу. Я зателефонувала Сергію Володимировичу, Сергій Володимирович мені сказав, що телефонуйте йому і просіть його. Ну, я зателефонувала Кулачинському, а з його слів було сказано: у вас є новий перевізник, хай вам здійснює перевезення новий перевізник. Я кажу: Юрій Анатолійович, діло в тому, що е, даний перевізник, з яким вчора в мене була зустріч, він буде здійснювати перевезення тільки через дві неділі. З ним не заключений договор. Буде заключений договор, він буде здійснювати. Він сказав мені так: ви направили своїх людей, люди були проти мене, а тепер, будь ласка, здійснюйте перевезення самі. На що я сказала, що це не залежить не від нас і не залежить, це, від цього страдаю не я, не Сергій Володимирович, ніхто. Від цього страдають люди.
Сергій Бондаренко пояснив журналістам, що стало передумовою такого грубого порушення з боку перевізника, поінформувавши присутніх про обов'язки даного підприємця по відношенню до жителів району.
У нас тридцятого числа відбувся конкурс з автоперевезень на території Первомайського району, е, відповідно до якого е, Євротрансюг програла е, Конкурс і маршрути по напрямкам Грушівка, а також села Кам'яний Міст, і виграло підприємство «Голд Автотранс». Відповідно до конкурсу, протягом тридцятиденного терміну зобов'язаний виконувати перевезення по даним маршрутам колишній, колишній перевізник Кулачинський Юрій Анатолійович.
Заступник голови Первомайської райдержадміністрації назвав такі дії Кулачинського місцевою диверсією.
Жителі сіл у нас не добрались до місць роботи, не добрались в базарний день, не добрались до лікарень. Тому виникає факт, що даним підприємством відбувається диверсія на території Первомайського району. З свого боку ми зателефонували, керівник не відповідає на телефонні розмови. Направили телефонограму до даного підприємства з приводу того, що він все ж таки з'явився на під, на, до Первомайської райдержадміністрації, дав пояснення, з яких причин він не виїхав на дані маршрути. З сільськими головами на сьогоднішній день ми проводимо роботу е, з приводу складення актів неявки даних е, автобусів з метою того, що ми все ж таки із свого боку, якщо керівник підприємства протягом години, години не явиться до райдержадміністрації, ми будемо підготовувати клопотання щодо скасування ліцензії на обслуговування даних маршрутів.
Наразі питання щодо перевезень за напрямом Первомайськ-Грушівка та Первомайськ-село Кам'яний міст вирішується. На думку районного керівництва, підприємство «Євротрансюг» має понести за це відповідальність.
Також хотів би додатково довести, що було підготовлено листа до облдержадміністрації, так як перевізник Первомайськ-Грушівка заключав договори з Миколаївською обласною державною адміністрацією. До відома він не поставив, що він призупиняє маршрути. В даному випадку протягом місяця він должен повідомити за місяць, що він призупиняє обслуговування цих маршрутів, він цього не зробив. І облдержадміністрацію про призупинення він не повідомив. Тому з нашого боку зараз буде підготовлено клопотання до облдержадміністрації щодо невиконання умов договору по Первомайськ-Грушівка Кулачинським Юрієм Анатолійовичем щодо вжиття з їхньої сторони цього питання заходів. А з нашого боку зараз буде вирішено питання щодо обслуговування іншим перевізником, той, який виграв конкурс напередодні тридцятого числа, щодо обслуговування цих маршрутів.
Сергій Бондаренко пояснив, чому виникла подібна ситуація із даним перевізником.
Неодноразово даний перевізник у нас вже відзначався з негарної сторони в тому напрямку, що на першому плані у нього не обслуговування людей, а незрозумілі причини з власних побажань. Тому будемо вирішувати це питання, щоб на завтрашній день ми повністю привели у відповідність транспортне сполучення району, а також обслуговування наших пасажирів.
Доки ситуація не проясниться, керівництво райдержадміністрації буде тимчасово просити нового перевізника про допомогу. А поки що жителі сіл, які залишилися без громадського транспорту, користуються дорогими послугами таксі, щоб доїхати до міста.
Протягом двадцять четвертого — двадцять сьомого червня в Затоці Одеської області проходив щорічний міжнародний конкурс мистецтв «Ритм літа». І вже за доброю традицією первомайський хореографічний колектив «Сузір'я» під керівництвом Коваленко Вікторії взяв участь у мистецьких змаганнях і зайняли призові місця. За словами керівника танцювального колективу, діти отримали незабутній досвід та враження.
Ми зайняли перших три призових місця. Старша група зайняла перше місце, а середня і молодша – третє місця. Ну, я вважаю, що ми досягли того, що хотіли. Для дітей потрібні такі конкурси, щоб вони могли зрівняти себе з іншими учасниками і рости в плані техніки і ем, акторської майстерності. І у них досвід, досвід уже таких професійних танцівників.
Діти також поділились своїми враженнями від участі у міжнародному мистецькому конкурсі.
Я дуже люблю танцювати, танцюю дуже давно. Почала танцювати ще в дитинстві. Дуже люблю танцювати. Їздили на конкурс міжнародний «Ритми літа», виступили, зайняли перше призове місце. Дуже велика подяка нашому вчителю Вікторії Вікторівні за те, що навчила нас танцювати.
Звичайно, батьки, як найголовніші фанати творчості дітей, також підтримували їх у змаганнях. Кожного року разом зі своїми маленькими талантами відвідують такого роду конкурси. Цьогорічний «Ритм літа» запам'ятався особливим майстер-класом.
Конечно, в этом году организаторы постарались, то есть мы еще получили и замечательный опыт от одного из членов жюри. Был э, мастер-класс от э, члена жюри эм си Адама, который давал деткам мастер-класс по хип-хопу. И, конечно же, детки не учили хип-хоп. Новые интересные молодежные движения, которые интересно повторить. Зажигательный, замечательный человек, талантливый хореограф.
Також батьки поділилися з журналістами телеканалу «Олта» своїми думками з приводу того, яку користь отримують діти, а особливо дівчата, від занять танцями.
Это пластика, это красота, это уверенность в себе, это социализация, общение с хорошими детками, э, ну, как бы много при- приятных моментов в общении, плюс еще, конечно, любовь к танцам.
Маленькі та талановиті учасники хореографічного колективу «Сузір'я» задоволені своїми досягненнями та мають на меті добиватися високих нагород у мистецькій сфері.
Мне, мне очень нравится. Мені дуже понравилось. Е, я до цього стремилася багато років. Ми гарно танцюємо і ми хочемо танцювати далі. Мы получаем от них радость, умение.
Мы получаем кубки и грамоты.
Батьки виказують особливу вдячність керівнику танцювального колективу, адже саме без неї не було б тих перемог та щасливих посмішок на обличчях дітей, не було б того досвіду, що отримують як малеча, так і дорослі.
Ну, наши результаты не были бы нашими результатами, если бы не наша Виктория Викторовна, которая и наш главный вдохновитель, и художник по костюмам, и стилист, и, и все, все, все в одном. И ее переживания за каждого ребенка, за, за каждую нашу группу. Это огромнейший ее титанический труд и ее вклад, за что, ну, я хотела бы от всех родителей ее поблагодарить.